Наташа!
Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, я хочу привітати з великим святом Благовіщення. Сьогоднішній день також приніс нам гарні новини. Наш друг Юрій Луценко на сьогоднішній день вже на волі і приєднується до нас. Але ми впевнені, що жодна країна не може назватись демократичною країною до тих пір, поки в цій країні є політичні в'язні. І нашим завданням є те, щоб жодного політичного в'язня в країні не було. І тому ми будемо боротися, щоб Юлія Тимошенко та інші, які на сьогоднішній день знаходяться за ґратами, були на волі. І ми зробимо все для того, щоб жодного політичного в'язня в нашій країні не було, і щоб наша країна справжньо була демократичною країною. Я хочу звернутися до кожного з вас. Я хочу подякувати кожному з вас, хто, незважаючи на сотні, тисячі кілометрів, приїхав до Києва з різних куточків країни для того, щоб висловити своє бажання жити в демократичній країні. На сьогоднішній день мільйони українців не бачать світла в кінці тунелю. Мільйони українців не мають роботи. Мільйони українців шукають кращі долі за кордоном, тому що нема ніяких перспектив. 70% молодих людей мріють поїхати вчитись, працювати та жити за кордоном. Про яке майбутнє ми можемо говорити? Я впевнений, що кожен з нас, хто сьогоднішній день приїхав до Києва, хоче висловити свою позицію, громадянську позицію, не жити в країні, в якій ми залежні від одної людини, жити в демократичній країні, у якій В якій у кожного є перспективи, є достойна робота, є достойна заробітна платня, є достойна пенсія, є достойні стандарти життя. Я впевнений, що в Україні є великий потенціал. Але на сьогоднішній день люди, які вважають себе небожителями, які прийшли до влади, вважають, що цей потенціал повинен працювати на купку олігархів. Цей потенціал повинен працювати на можновладців. Я впевнений, що кожен українець зможе довести, що ми здатні іншої країни, в якій буде не панувати купка олігархів, можновладців, які на сьогоднішній день приватизували владу, в якій буде чутно кожну людину. І я впевнений, що ми разом, три політичні сили, які зібралися, ми бачимо багато прапорів. Нас об'єднує, ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія, різні погляди, але нас об'єднує одні погляди. Ми хочемо жити в демократичній країні. Нас об'єднує те, що ми боремося проти цього режиму. І я впевнений, що кожен день до нас буде приєднуватися більше і більше людей, тому що нас підтримують, підтримують боротьбу, підтримують те, що ми боремося не за гроші, як хтось. Боремось не за преференції, привілегії. Ми боремось за майбутнє нашої країни. І ми впевнені, що ми зможемо перемогти, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде.
Да, может быть. Ну да, чрезвычайно.
Юлія, воля! Юлія, воля! Юлія, воля! Юлія, воля!